Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до двадцять першої години шість хвилин. Нагадаю, це четверта фаза. І ось після двадцять першої години шість хвилин він перейде в знак Діва. Але з восьмої години ранку вісім хвилин і до двадцять першої години шість хвилин вечора це час місяця без курсу. Тому тільки до сьомої тридцяти ранку можна посадити озимий часник та цибулю. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини до двадцять першої години вечора. Але після цієї години можна розпочинати поливи та підживлення рослин. До п'ятнадцятої години добрий час для обрізки саду при гарній погоді сонячній, щоб вітерець був. Якщо ж опади, будь ласка, ніяких обрізок не проводимо. І гарний час до п'ятнадцятої години для проведення зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцятого жовтня тільки до чотирнадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут працюють енергії місяця в знаці Лев. Тому дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Що ж готуємо для цього? Готуємо страви з риби, морепродуктів, готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, печемо картоплю, готуємо страви із моркви, їмо яблука, груші, хурму, ананаси, авокадо, вітамінну зелень, соняшникове насіння, горіхи, часник та, по можливості, маслини. Смачного вам! Завтра, сімнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна тільки посіяти насіння сидератів в теплицях і все. Розсаду не турбуємо. Будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцятого жовтня несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже енергії знаку Діва. Місяць в Діві, значить, треба користуватися роздільним харчуванням і їжу приймати малесенькими порціями. І не використовувати для приготування страв будь-які макаронні вироби.
А що готуємо? А готуємо смачні каші з гречки та пшона. Їмо молочні продукти, цвітну капусту готуємо, картоплю, моркву, редьку, редиску, зелені культури, культури, їмо яблука, груші і всі інші доступні фрукти та ягоди, які у вас є. І обов'язково додавайте до свого меню будь-які горіхи, які теж у вас є. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!